Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів загинули двоє людей, ще одна постраждала.
У місті Куп'янськ загинули шістдесятидворічна і сорокадворічна жінки. По допомогу медиків звернулася шістдесятисемирічна жінка, яка зазнала гострої реакції на стрес у селі Докучаєвське Луганської громади.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У Куп'янському районі в селі Шевченкове пошкоджено автомобіль. У Лозівському районі в селі Енергетиків пошкоджено залізничну інфраструктуру.
Як інформують у Де Ес Ен Ес, на Харківщині рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами.
У селі Червона Поляна Берестинського району внаслідок атаки Б П Л А сталася пожежа на території приватного домогосподарства. Горіли конструктивні елементи покрівлі на площі один квадратний метр. Пошкоджено приватний будинок. Постраждалих немає.
Триває і розмінування. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят чотири бойові зіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили дев'ять атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Синельникове, Дворічанське. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Піщане, Борівське, Андріївка та Петропавлівка.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Ігор Мікенін, Харків новини.